Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Рімми. Подивимося, які вона скарби прислала. Хочу подякувати Рімі за подарунок. Це кремчик. Що ж, буду красива. Дякую, Ріма. Тепер глянемо, що є. Все в пакетиках, тому що все розсипане, я нічого не витягувала, але вам, я бачу, достатньо добре видно. Що ж, ось такі червоні намистини з сердечком, такі намистини фуксія. Тут браслетик гематитовий розсипаний, тут мушля з імітацією перлин, такі зелені намистини з жовтими, фіолетові, авантюрин, червоні намистини, жовті, такі тут різні чорні і кремові. Тут імітація перлин чи перлини, перлини різних розмірів, мабуть, і кольору. Ось таке синьо-зелене щось. А тут уже імітація перлин синіх і білих. І ще таке вишневе, як вишеньки намистинки. Ось, іду запитуюся Риму, що про її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Нова колекція прикрас для Ріми готова. Колекція велика, так що подивимося, що я зробила. Тому що реально, що було, я не знаю, бо були намиста всі розібрані. В пакетиках ви бачили намистини. Ріма допомогла мені, щоб зекономити мій час на розбір цих прикрас. Ну, але в результаті ми втратили можливість бачити, яке було до того. І ще один нюанс, що, наприклад, перли, вони дрібненькі, але вони були від більшого до меншого до замочка. І коли Ріма розібрала вузлики, да, роботи дуже було багато, кожний вузличок розітнути, дякую Рімі за це. <laughs> Але в той же час втратилася оця послідовність, треба було калібрувати намиста. Ну, звісно ж, це швидше, ніж розтинати кожну намистинку. Ну і, звісно, Ріма все помила, що дуже за це також я дуже вдячна за такий жест Коли приходять намиста чисті, це мені приємно і до рук брати, і економить час. Ще раз дякую Рімі. Ну що ж, подивимося, що я зробила. Колекція вийшла велика, я переробила всі намистини, і прикрас вийшло дуже багато різних, цікавих для дочки, внучки. Ну там Ріма розбереться, яке для кого. Як каже, мої дівчата розберуться самі. Тож, дивимося, що я зробила. Ріма хотіла з лунницею і з шелестами. Я вирішила зробити із цих червоних намисто з лунниці. Вибрала Ріма таку лунницю. Воно на ланцюжку, можна його подовжувати. Намиста коротенькі, бо дівчатка делікатні. Додала такі намистинки кольору бронзи для яскравості. Ну і, звісно, шапочки. Ось. А з більших намистин зробила дворядне. Оці намиста також можна носити разом, можна носити окремо. Додала шелестів, щоб відганяли злих духів. Намистини досить великі і, відповідно, шапочки на них я вибрала великі. Між намистини дала шелести, менші шапочки, дала такі фурнітурні намистини і перехід на зменшення до конектора. Ну і замочок. У Ріми було декілька пакетиків з перлинками. Вийшло аж 4 намиста. Їх можна вдягнути разом всі. Ну і, звісно, можна кожне окремо. І тепер будемо дивитися кожне окремо. Тут намистини майже одного розміру, по центру чуть-чуть більше, і додала я такі фурнітурні. Це є позолота 24 карати і гачок. Друге намисто зараз. Тут також трошки більше, бачите, не дуже відрізняється, але відрізняється. І от. Тут я дала такі фурнітурні. В перлах фурнітура позолота.
Тут дуже дрібненький. Це залишки із попередніх в цьому намисті. Бачите, по центру я дала більші, потім з іншого. Чому залишки? Тому що була задана довжина намиста. І тих пару намистин залишалося, то я їх всіх сюди додала, а решту вже дала ось такими. І замочок. І останнє такі, як диски, між ними дала таку сніжинку для яскравості і замочок. Тож кажу, можна їх всі разом носити, можна по одному, а там як дівчата розберуться, то невідомо скільки в кожного буде, ну, одним словом, розберуться. І ще навіть можна і це сюди додати. Чорні намистинки. І тут я дала такі диски позолочені. Ось так воно, як само виглядає. Із зелених, там в пакетику ще були, також я захотіла дати позолочену фурнітуру, тому що намистинки, хоча це не камінь, але намистинки дуже такі делікатні, гарні, і позолочена фурнітура якраз підкреслить, додасть нарядності. І ще сережки. Додала таку шапочку, швензу, такий комплект. Тут дала такі роздільні намистини, а по центру шапочки і замочок. На тому позолота закінчилася, тому що тут уже не камені, а намистини різного характеру, і, відповідно, під них я підбирала відповідну і фурнітуру. Такі намистини кольору фуксії. Я їх поскладала, по центру дала таку фурнітурну і ще таку дала для пари з цією таку філігранну, бо така тільки одна була. Ну і зібрала через фурнітурну до замочка. Дуже таке нарядне вийшло намисто.
Із чароїту і імітації перлин. Вони так були всі разом в пакетику, і я вирішила, що їх можна і разом поєднати. Для довжини додала таку довгу фурнітурну, і якраз мені вистачило всіх намистин, щоб була потрібна довжина. Між фіолетові дала роздільні такі шапочки, білі в маленьких шапочках. І ще додала дві намистинки, щоб якраз була потрібна довжина. А чароїт розділила такими дисками. Білі тут в шапочках і таких сніжинках між намистинками. Авантюрин зібрала з фурнітурою золото. На самі більші дала такі шапочки, а між меншими вже дала роздільні. Такі диски і бісеринки. Такі зелені таблеточки із жовтенькими намистинками, вони такі блідо-блідо-жовті, але вони сюди гарно підходять. Я на ці намистинки дала шапочки, античне золото. Для довжини ще додала таку фурнітурну намистинку і роздільні. І витягнула фурнітурою довжину. Ось таке літнє миле намистечко. Мушлі і такі коричневі намистинки. За тою ж самою схемою на намистинки дала шапочки між кожну мушлю. І якраз вистачило на довжину. Був пакет багато перлин, сині, білі і такі жовтуваті. От мені вони сподобалися, коли я їх розсортувала по кольорах, от вибрала ці намистинки, вони просто чудові. Такий колір благородний.
Ну і, звісно, фурнітура кольору золота, тому що що тут підійде? Єдине, що дала позолочені замочки. А між кожну намистину дала таку дрібненьку-дрібненьку шапочку, щоб і не дуже було багато, але в той же час розділяла, щоб вони такі були м'які в русі. І додала вулканічну лаву кольору золота, таку тоновану під золото. По центру дала більшу, тут уже менші. Це два намиста, їх можна носити окремо, можна носити разом. Дуже таке вийшло багате намисто. А сині вирішила поєднати зі срібними. Намистин було дуже багато і зробила три намиста. Також можна носити разом, можна носити окремо. Дуже мені тут от просто просилася золота фурнітура, тому що воно так стало веселіше, тепліше, цікавіше. Я їй багато не давала, тільки шапочки біля отих золотих і такими роздільними. Для яскравості їх дала, для такого переходу плавнішого, і щоб знову ж, як я завжди кажу, щоб вони були такі гнучкі, не дерев'яні. Ось. Ну, це поєднання з золотою фурнітурою мені дуже подобається. З білою не було би такого ефекту, ну срібною. А от з жовтою, ну, просто супер. Вони всі три одинакові, їх можна носити разом, можна носити окремо. Там вже розберуться. Було таке велике сердечко і намистини в пакетику. У мене були такі 4 сердечка. От вони чекали просто цього намиста. Я їх колись купила, це позолочені 24 карати намистинки, але не мала де їх застосувати. І вони знайшли тут місце, якраз таке велике сердечко і ці позолочені намистинки, ну а решту вже червоні намистинки з фурнітурними, з шапочками, з такими фурнітурними і замочок з ланцюжком. Ось таке сердечко, таке кольє. Ще один пакетик був таких темніших червоних, і всі решту червоні, що залишилися і від цього, і від попереднього етно, вийшло на три ряднише таке червоне намисто.
Між центральні намистини я дала такі просто роздільні сніжинки, тут дала шапочки фурнітурні і такий фурнітурний перехід до конектора. А тут вже решту ще додала свої коралові намистини, бо трошечки мені довжини бракувало. Із жовтих вони дуже-дуже такі яскраві, і я вирішила додати фурнітуру бронзу, вона приглушила цю яскравість. І для такого цікавішого забарвлення додала декілька бірюзових намистин, щоб такі, як кажуть, не скучно було, щоб намисто було веселіше. От, на кожну наділа обов'язково на кожну, щоб зняти цю яскравість. Бачите, воно жовте, але не таке вже яскраве. От, оці виглядають яскравіше ззаді, без фурнітури, а ці такі більш приглушені. Ну і дала фурнітурні для переходу, конектор. На бірюзову дала золоту шапочку, а на жовті дала бронзові. Браслетик Ріма просила на магнітний замочок. Ось. Просто перенизала на ювелірний тросик і додала цей замочок. Ще були такі намистини, такі як раухтопаз, але це все імітація, і чорні. Вирішила зробити сутуар, тому що на намисто вони не підходили. Ці дуже гарні, я дала їх на вісюльки, такий конектор, додала шапочки, такі ланки з ланцюжка, щоб довжину мені витягнути. Так що все вистачило. Із синіх в пакеті було дуже багато різних-різних. Я також вирішила зробити такий вже більший сутуар. Дуже гарно підійшли для нього. Ось.
Намистинки наділа на піни, дала їм шапочки, десь золоті, десь бронзові, щоб відповідали за розміром, бо намистини, бачите, різні. Такий конектор. Ось. І дві намистини були, я зробила їх як капельки в тому сутуарі. І це все. Ще Ріма із моєї колекції вибрала жовто-блакитне намисто з янголами, янголи України. Це лазурит, агат, гематит, такі фурнітурні, золото, бронза, згарди янголи, шелести. Такий конектор і на закінчення гачок. Ось така жовто-блакитна краса. Нехай янголи України вберігають нашу неньку від всього лихого. А нам бажаю мирного неба над головою, а то щось зачастили до нас ракшаси. Всім гарного мирного дня і до наступних переробок.